Оце з двох, з трьох починаємо топити. Діти поїхали в школу, зранку три відра протопили і потім аж на вечір, тому що холодно. Акація, дуб, ясен. Ну і, звісно, клинок. Куди ж без нього? В дві тисячі двадцять другому році, в, в августі місяці, переїхав сюди. Спочатку писали в, в інтернеті, в соціальних мережах, що е, скоро буде стартувати прийом заявок і для Запоріжжя, і для певних громад Запорізької області. Потім мені зателефонували з сільської ради і назначили на дату, на время, на яке, і сказали з документами, з якими приїхати і оформити грошову допомогу на дрова. Тут були дрова трішки, і хворост був таке ото, і якраз вистачило до того, як привезли дрова. Зараз скільки на градуснику? Це у нас тут вісімнадцять. Працюю в, в школі, виховую дітей. Старшій дитині дев'ять років, навчається в четвертому класі, а молодшим по сім, ось очки недавно була, навчається в першому класі. Четвертий навчається в другому класі сім років. Тут дві груби. Оце груба, оця заслонка на цю грубу, а ця на дітей туди. Тобто, якщо там холодно, закриваємо тут, тому що тут печка топиться і тут тепло. І туди все тепло йде до дітей. Треба буде купити одяг зимовий, о, обувачку, о, харчування є, це все є. Так що, ну, таке по мелочі, то канцелярія дітям, то те, ну, багато чого по, по мелочі. Хазяйка вдома сказала, перший місяць, який треба оплатити за дім, ви ці гроші використовуєте на матеріали будівельні, які потрібно. Ви тут робите ремонт і заїжджаєте, і живете. Хватило грошей тих на матеріали будівельні, ще й трошки залишилось. Кум допоміг кровать, диван, таке, що не було, там стіл дали, те все дали. Ну, то есть, дуже гарно в цілому. Так і топимо. Гріємося.